Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті разом ми відстоїмо.
Написав.
Да. Угу.
Дорогой
Захисник.
захисник, я бажаю тобі повернутися додому живим і з перемогою. Тримайся, Діма, 7 років, Базарний.
Базарний, так. Скажіть мені, будь ласка, діти, а взагалі, що ви побажали ще людям?
Побажав, щоб вони швидко вилікувались та ще виграли цю війну.
Так, щоб перемогли.
Щоб приїхали додому живими і здоровими і виграли війну.
Так, перемогли.
Я
От у Саші тато в АТО.
бажаю, щоб солдати не боліли і щоб вони приїхали здорові
Додому.
додому і щоб у них ніяких ран не було. І я їм ще побажаю щастя і здоров'я.
Молодці, молодці діти.
Бажаю, щоб вони приїхали додому живими, щастя їм, щоб вони були без ран. Їм бажаю, щоб у них були сини іще виросли і стали теж воєнними. Я побажав, щоб як малюнки віднести, то вони будуть вспоминати своїх дітей, маму.
Щастя, здоров'я, що вони приїхали здоровими, не раненими, що вони споминали своїх дітей, мам.
Я можу допомогти тим, що покупляти подушки і одіяло.
Ну ти ж грошей не заробляєш.
Маму.
Так. А саме ви, ні, то розуміла, діти, що батьки можуть. А мета ваша, як?
Бажаю всім повернутися додому живими, здоровими, щастя їм всім сім'ям, дітям, щоб наша батьківщина була вільною від агресора і ніколи ці діти не знали війну.
Чого? Ми браття.